Subaru Legacy, заміна оливи в автоматичній коробці передач. Двигун у нас 2,5 літри бензин, чотирьохступенчата автоматична коробка передач. Ось наша коробка, ось картер. Отаке у нас все брудне тут. Зараз трошки помиємо зверху, щоб у нас нічого не сипалось, ніякий бруд. Ось бачимо, картер у нас весь в оливі. І таке наче тече ось тут олива з-під герметика. Крутили пробку, зливаємо оливу. Оливу злили. Картер у нас на герметику, ще раз кажу. Ножом відкривати картер не можна. Зараз відкручуємо всі болти. Застосовуємо такий спецінструмент для зняття картерів, кришок на герметику, які приклеєні. Зняли картер. Ось чому не можна звичайним ножем тут відрізати кришку, бо тут проводка, датчики стоять і можна пошкодити їх. Зараз знімаємо цей фільтр. Олива у нас дуже брудна, ось вона коричневого кольору. Зняли картер, треба буде почистити герметик. Щось тут його наквацювали дуже багато, стерчить з усіх боків. Багатенько тут бруду. Ось бачимо наш магніт. Ось він. Багато стружки на ньому. Ось такий. Мили фільтр. І ось який цікавий у нас. Якісь бльоски вимились. Оце бруд у нас вимився з фільтра. Картер вимили, вичистили. Магніт почистили, ставимо на місце. Фільтр помили. Встановлювати будемо ось такий новий фільтр. Так, поставили тут ось новий фільтр. Цей помитий поставили також. Зараз все витираємо. Вичистили. Різьбу почистили. Зараз наносимо прокладку герметик Victor Reinz. Прокладку нанесли. Поставили, болти протягнули, момент затяжки 8 ньютон-метрів. Тепер треба залишити на декілька годин, щоб у нас герметик схватився і не попав більш в оливу фільтри. Тож лишаємо так, зранку будемо промивати. Так, заливаємо тепер 4,5 літри. Ось відміряли ще пів літра. Ось така у нас рідина.
Відключили шланг від радіатора, тепер промиваємо систему. Для цього запускаємо двигун, переводимо положення з паркінга на задню, нейтралку, драйв і повертаємо на паркінг і глушимо машину. Потім додаємо оливу до рівня і повторюємо, поки у нас не буде чиста олива. Запускай. Така грязна олива. Злилася перший раз. Літру зараз цю зливаємо, доливаємо ще літру нової. Так, запускай. Ось зробили вже, не знаю, яку сьому може промивку. Олива у нас вже така майже чиста, вже колір червоний. Ще декілька разів промиємо. Так, запускай. Ось олива у нас вже червоного кольору, чиста йде. Ось такого кольору зараз у нас олива, вже майже чиста, червона, прозора. Ще зробимо одну останню промивку. Зараз промиваємо останній раз. Запускай. Одразу дивимося колір. Ось. Вже чиста червона йде. Так. Прогріваємо тепер коробку до 70 градусів. Потім відкручуємо оцю пробку. Все, що у нас зільється, це буде зайва олива. І рівень у нас буде правильний. Якщо там не вистачає, то треба буде додати до цього рівня. Але зараз ми доливаємо по максимуму і прогріваємо. Ось додали оливи. Тепер у нас витікає з цієї пробки. Закручуємо пробку, нагріваємо до 70 градусів коробку, відкручуємо пробку і зливаємо зайве.
Так, ось у нас температура вже прогріли до 70 градусів. Зараз перевіряємо рівень. Так, відкручуємо пробку. Це у нас тече зайва олива. Чекаємо, поки у нас не почне капати, і закриваємо пробку. До речі, після прогріву перемикання передач стало дуже м'яким, без пінків, як має працювати нормальна коробка. На повну заміну пішло 16 літрів оливи Subaru ATF.